Смотри, печка старовинная.
Ходимо, проходимо. Ходимо. Так. Зайшли.
Так, дітки, слухаємо вчитель.
Сонечка, а тепер, будь ласка, повернулися до мене своїми обличчями, так?
Все.
Ви бачите, що ми з вами знаходимося у такій музеї, у музеї Світлиці, яка була створена вчителями, випускниками, учнями нашої школи, такими самими, як ви. Все, що ви бачите навколо себе, абсолютно все, це або подарунки наших учнів, або те, так, що робили учні власними руками на уроках праці. І, в принципі, мабуть, ми маємо подякувати їм за те, що маємо в нашій школі ось такий шматочок, осередок нашої рідної з вами історії, історії рідного краю, історії рідної батьківщини. І сьогодні я розкажу вам дещо про наш рідний край. Недарма наша з вами така невеличка екскурсія починається від порогу. Як ви вважаєте, чому саме від порогу? Хтось знає? Ну, будь ласка.
Тому що там
Заходили, мабуть, так? Ні?
красивіше.
Красивіше, ага.
Красивіше.
О, у нього своя версія.
Ну, мабуть, тому що гості в хату так дійсно заходили саме від порогу. Але поріг у віруваннях наших предків відігравав неабияку роль. Можливо, в когось із вас, в кого є бабусі, прабабусі, прапрабабусі, можливо, ще живі, то вони можуть вам казати, так, ніколи не замітай сміття до порога, тому що в хаті тоді не буде ні добра, ні багатства, ні злагоди. Сміття в домі обов'язково потрібно місти від порога ось так по колу, так як ходить сонечко. Тоді в хаті буде і багатство, і здоров'я, і злагода, і мир. Більше того, коли в хаті була дівчина наречена, яка виходила заміж, її обов'яз... вона обов'язково мала, коли йде заміж, вона обов'язково мала постукати ось так об поріг. Це означає, що вона прощається з рідною хатою. І навіть якщо в хаті помирала людина, то обов'язково, коли з хати виносили труну, труною так само мали постукати об поріг. Це означає, що людина прощається. Можливо, це пов'язано з тим, що ще дуже-дуже давно Ще приблизно багато-багато століть тому, десь п'ятсот, шістсот, можливо, навіть дев'ятсот років тому наші предки ховали своїх померлих саме під порогом власної хати. Іноді такий рід переходив жити до іншого, до нового будинку, а цей будинок залишався своїм предкам. Далі найцікавішим у нашій хаті це, звичайно, є піч. Подивіться, яка вона красива, яка вона гарна і недаремно вона так розмальована. Абсолютно всі кольори, які знаходяться на печі, щось символізують. Червоний – це любов, зелений – це здоров'я, синій – це багатство, ну а жовтий символізує собою колосся з хлібом. Піч – це те, чим опікувалася господиня хати, жінка. Вона мала кожного тижня, кожного тижня її білити і поновляти малюночок, який ви бачите на цій печі. Піч була біла, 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 побілена. Більше того, якщо дівчина вже ставала на порі, тобто їй потрібно було виходити заміж, вона обов'я... і коли до хати приходили свати, її майбутній наречений, вона обов'язково мала стояти і поратись біля печі, тобто або там щось білити, або підмазувати, або ставити горщики в піч. Це робилося для того, щоб дівчина показувала, показує, що вона вже готова до свого заміжжя і вона згодна вийти заміж. А якщо вона не згодна вийти заміж, то хлопцю було подаровано досить цікавий подарунок. Їм дарувався гарбуз, звичайнісінька тиква. Це означало, що дівчина не хоче виходити заміж за цього хлопця. В деяких регіонах України замість тикви з печі діставали гарбузяну кашу і також давали її хлопцю. Це означало відмову. Якщо ж дівчина була згодна вийти заміж, то вона подавала хлопцеві вишиті власноруч рушники. Такі рушники дівчинка вишивала від десь приблизно трьох-чотирьох років і до тієї пори, до якої вона виходила заміж, десь шістнадцять-сімнадцять років. Такі рушники дівчинка зберігала ось у такій скрині. Бачите, які скрині? Їх в нас багатенько. Ось одна скринька, ось там за хлопчиками інша скринька, і ось маленька, третя скринька. Ось. Ні, ні, не треба відкривати скриню.
Такі скрині, ось, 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 маленька скринька.
Ось вона. Туди складали одяг, ну, одяг.
Туди складали не тільки одяг. Кожної господині, на мене дивимось, сонечка, на мене. Кожної господині є, була своя особлива скриня. Її могли розмальовувати, її могли ем, прикрашати так, фарбами, її могли прикрашати дерев'яною різьбою, або як ось та скриня, вона в нас оббита залізними стрічечками, також дуже красиво.
Оздоблювати.
В такій скрині дівчина зберігала своє придане, свої сорочки, рушники, свої е, плахти, стрічки.
Діма,
Скриня складалася із двох частин. Це була власна скриня і маленький прискриночок всередині. На жаль, у нас немає скрині з таким прискринком, де, де зберігалися дрібні речі, такі як стрічки, намисто і різноманітні пояси. В більш бідних хатах скриня відігравала роль ще і обіднього столу, тобто там міг зберігатися посуд, а зверху на скрині, власне, люди їли. В більш багатших хатах обов'язково був стіл, застелений білою вишитою скатертиною. Чим багатше хата, тим більш красивіша вишивка і тим більше рушників знаходиться у хаті. Тим і на вікнах, і обов'язково над іконами, і на печі. До речі, там, де рушники в нас знаходяться на печі, там люди зберігали, як не дивно, брудний посуд і застеляли його ось так ось рушничком для того, щоб його було не видно. Тому що посуд такий мили не кожного разу, як поїдять, а лише один раз на день. В людей не було водопроводу, водогону, і вони ось у такому величезному кориті наливали туди воду відрами і мили посуд. В такому ж кориті, в такому ж кориті люди і прали. А прали вони за допомогою, а прали вони за допомогою ось такої, сонечко, можна я тебе трошки посуну?
бабуся мене називала ночви. Ночви.
А прали вони за допомогою ось такого пристрою. Цей пристрій називається рубель. Він ось тут має ось такі рубчики, якими, знаєте, якщо, можливо, хтось бачив, старенький-старенький тазик такий, на якому також є такі рубчики, об який мама отак от тре білизну, так?
Хто пере руками, а не пральною машинкою. Так от, ось такий рубель – це прототип ось такого тазика. На ньому ось так ось прали білизну. Ось так ось ним водили по білизні, по брудній, і всі плями відтиралися. Прання було досить важкою працею, але ще більш важкою працею було прасування.
Погладь.
Гладить, гладить белье. Вот так, ось такою ось праскою, така до, доісторична праска, прасували білизну. Ви бачите, що немає ніяких шнурів, проводів, вона не електрична, вона ось таким ось чином розбиралася. Ось туди всерединку закладалося розжарене вугілля. Від цього вугілля праска нагрівалася і нею можна було прасувати. Вона, до речі, дуже важка. Хто хоче, може хтось хоче спробувати, скільки вона важить. Важенька, да? Тихенько, тихенько. Важенька, важенька.
Нет.
Все, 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 все. Ага, важенька. Все, все, все. Після того, як білизна була випрана і випрасована, її чистенькою складали в ось такі скрині. Але ще обов'язково між цією білизною клали різноманітні трави, щоб білизна була не тільки чистою, а й пахучою.
Угу.
Клали лаванду, клали обов'язково любисток, можливо, м'яту, череду, тобто те, що пахло, те, що було таким запашним.
Ой, гарно, молодець.
Ну і одним із найважливіших місць у хаті, піднімаємось, піднімаємось, я вже майже закінчую.
Дітки, встаньте, будь ласка.
І ось таким одним із найголовніших місць у хаті був покуть. Ось він, цей покуть, це те місце, де в хаті стоять ікони. Красний кут або покуття. Він обо-, він, саме тут, саме тут, саме тут, саме тут наші пращури зберігали не тільки свої святині, а й гілочки верби, що залишалися від вербної неділі, шкаралупки від крашанок, які святили на Великдень. Саме тут також ще багато-багато століть тому, дев'ятсот років тому, тисячу років тому, саме на покуті також ховали Голову роду. Саме ось тут, під покуттям. Трошечки пізніше, трошечки пізніше на покуті обов'язково мав сидіти голова цього, цієї хати, батько цієї хати або найважливіші гості, які тільки приходили до цієї родини. Крім того, саме на покуті ставили купіль для маленької дитини. Її там купали і на покуті, на покуті, біля покуття так само вішали колиску. До речі, колиска в українській хаті, в українських віруваннях, якщо вона висить, вона ніколи не має бути пустою. Українці порожня. Українці вірили, що якщо колиска порожня, то в ній може поселитися якийсь злий демон, який не буде давати здоров'я і хорошого сну дитині. Тому якщо з колиски дитину цю виймали, то обов'язково її місце займала лялька-мотанка. Зараз вам Дар'я Вадимівна там покаже ляльку-мотанку. Покажіть, будь ласка, Дар'я Вадимівна. Ось така лялька-мотанка займала місце дитини.
Ось, подивіться. Лялька-мотанка, вона робиться без швів, тобто її не ш'ють, а просто перев'язують. Зрозуміли?
Так, вона так само, від, якщо ж колиску знімали, бачите, вона зйомна, там є спеціальний гачечок, і вона, якщо її, якщо її знімали і виносили з хати, то вона обов'язково мала зберігатися е, догори дригом, тобто її перевертали, вона не мала стояти ось так. Я сподіваюся, що вам сподобалася наша з вами екскурсія, що ви ще до нас обов'язково прийдете в гості. Я думаю, що тепер можете сфотографуватися.
І щось можна і принести, дітки, якщо у вас вдома є якась, якась річ старовинна. Я думаю, що рушничок, наприклад, вишитий,
Рушники, наприклад.
Посуд старовинний.
чи посуд старенький, чи, можливо, ложка така дерев'яна, розписана. От ви можете подарувати сюди в музей, дітки. І музей буде розширюватися, буде дуже цікаво приходити сюди на екскурсію, все розглядати. Добре? Дітки, що ми скажемо Тетяні Олександрівні?
І вам дякую, що ви прийшли, завітали до мене на екскурсію.
Може, у вас питання є які, дітки, може, можна спитати? Все вам зрозуміло, дітки?